Вправа 552. Наталя і Петрик, працюючи удвох, обкопали одне дерево за 8 хвилин. За який час друзі обкопають 4 таких дерева? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо для того, щоб обкопати одне дерево, їм знадобилось 8 хвилин, то 4 дерева займуть в 4 рази більше часу. То ми записуємо тоді, нам треба 8 помножити на 4. І це буде дорівнювати 32. Що це буде у нас? 32 пишемо в дужках хвилини. І записуємо час, за який друзі обкопають 4 дерева. Так, ну що ж, ми дізнались, за який час, за 32 хвилини. Ну а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, пишемо 32 хвилини. Ну що ж, ось таке нескладне завдання. На цьому вправу завершено.